Вітаю, дорогі глядачі. В США йде битва за Голівуд. Це все накладається на таку дуже ідеологічну щекотливу тему, тому що, ну, по суті, Netflix, всім відомо, хоче купити Warner Brothers, але Netflix доволі прогресивний, а нинішня влада в США доволі консервативна. І тепер, як це так, при консерваторах ми тут зупинили прогресивну хвилю, і це що, Netflix розширяється чи як? Це прям плювок в адміністрацію Трампа відбувається. Я вам кажу про те, як вони це, ну, сприймають. От. І тепер будемо зараз говорити, як Netflix хоче купити Warner Brothers і чому це може не статися саме з ідеологічно-політичних причин. Почнемо з того, звісно, що 5 грудня 2025 року, ви там всі бачили це, і я бачив, нещодавно Netflix оголосив про угоду, яка може назавжди змінити Голівуд. Стрімований гігант тепер купує одну з найстаріших кіностудій світу – Warner Bros. Discovery. Справа в тому, що Discovery теж поглинувся Warnerами буквально декілька років тому, але щось у них там пішло не так, і тепер це такий гігантик, якого зжирає інший гігант, і з'являється потенційно мегагігант, що якраз і дасть новій адміністрації, спойлеру вам, можливості антимонопольної дії, тобто зупинку даної потенційної угоди. А сама вартість угоди 82 мільярди доларів, ну, 82 і 700 мільйонів, з таким хорошим хвостиком, де 72 мільярди – це сама, в принципі, доплата десь там до 24 з чимось доларів за акцію Warnerам, і плюс ще 10 мільярдів доларів боргу. Ну, компанія не в дуже найкращому стані знаходиться зараз. Щоб розуміти масштаб того, що відбувається, подивимося на цифри. Netflix сьогодні має понад 300 мільйонів платних підписників у більше ніж 190 країнах. HBO Max, стрімінговий сервіс Warner Bros., налічує 180 мільйонів користувачів. Якщо угода буде схвалена, об'єднана компанія контролюватиме понад третину американського ринку стрімінгу. Аналітики називають це статусом Голіафа, домінуванням якого індустрія ще не бачила. Це ще не монополія, але вже левова частка. Цікаво, що протягом кількох місяців Warner Bros. Discovery обирала між трьома претендентами – Netflix, Comcast та Paramount Skydance. І саме остання компанія вважалась фаворитом з дуже вагомої причини. Paramount очолює Девід Елісон, син Ларі Елісона, засновника Oracle з особистим статком 277 мільярдів доларів та близького соратника президента Дональда Фредовича Трампа. Девід Елісон хотів придбати всю Warner Bros. Discovery цілком і повністю, включно з новинною мережею CNN. Якби Paramount став власником, менеджмент, що відкрито підтримує Трампа, республіканців, отримав би контроль над CNN, однією з найвпливовіших новинних мереж Америки. <laughs> CNN могла стати би не прогресивною, а прореспубліканською.
Да, після Washington Post це був би другий удар би. Вже є прецедент такого впливу. В серпні 25-го року завершилось злиття Skydance з Paramount Global за 8 мільярдів доларів. Відразу почали звинувачення, що нова компанія підкоряється Трампу. В липні CBS закрила шоу Стівена Колберта після того, як він назвав виплату 16 мільйонів Трампом хабаром. Трампу безпосередньо. А у жовтні новий власник призначив консервативну журналістку Барі Вайс головною редакторкою CBS News, хоча вона ніколи не працювала на телебаченні. Саме ці події змусили Ворнерів відмовитися від угоди з Парамаунтами, незважаючи на близькість Елісонів до Трампа. Компанія не хотіла, щоб CNN постигла доля CBS News. Натомість вона відкрила широкий аукціон і запросила пропозиції від усіх зацікавлених сторін. І тут на сцену вийшов Netflix. Здивувавши всіх, компанія, яка протягом усього всього існування ніколи не намагалася придбати щось масштабне, раптом зробила свою ставку. Netflix запропонував 27,75 долара за акцію Warnerів. Структура угоди передбачала виплату 23 долара 25 центів готівкою та 4 долари 50 центів акціями компанії. Paramount Skydance тим часом запропонував 30 доларів за акцію повністю готівкою. Справжнім козиром Netflix стала готовність виплатити 5 мільярдів 800 мільйонів доларів компенсації, якщо угода зірветься без необхідних регуляторних дозволів. Це 8% від загальної вартості угоди. Одна з найбільших компенсацій в історії корпоративних злиттів. Netflix там вже рішили, то вже газують. Для порівняння, типовий діапазон таких виплат становить від 1 до 3%. Warner Bros. В свою чергу зобов'язалась виплатити 2,8 мільярда доларів у разі зриву угоди з її вини. 5 грудня здавалося, що Netflix переміг. Угоду оголосили, керівництво обох компаній відсвяткувало успіх. Співголова Netflix Тед Сарандос відкрито визнав, що придбання прав на таких хітів, як визнаний Гаррі Поттер, Гра престолів та Всесвіт DC, є рідкісною можливістю, яку не можна було втрачати. Володар Кілець там, здається, теж. Але 8 грудня 2025 року Paramount Skydance зробила крок, якого мало хто очікував. Компанія оголосила про запуск ворожого поглинання Ворнерів, звернувшись безпосередньо до акціонерів. Пропозиція 30 доларів за акцію повністю готівкою. До того ж, Paramount пропонує купити всю компанію, включно з кабельними мережами CNN, TNT та Discovery, які Netflix не хотів брати. За інформацією у ЗМІ, Paramount також пообіцяв Трампу внести радикальні зміни в роботу CNN, якщо той підтримає компанію в угоді щодо купівлі Ворнерів. Трамп раніше стверджував, що хоче заміни власника CNN, а також внесення змін до програми цього телеканалу. За словами джерел Wall Street Journal, канал викликає роздратування у президента через критику його дій. Тупотить ніжкою, знаєте, психує. Цікаво, що саме тут з'являється зять Трампа Джаред Кушнер. Згідно з документами, у складі інвесторів угоди виявився Affinity Partners, інвестиційна компанія, яку він очолює. Тепер Paramount стверджує, що її угода має більш гладкий шлях до регуляторного схвалення, ніж пропозиція Netflix, і участь Кушнера, зятя президента, лише посилює цей аргумент. Однак обидві угоди вже викликали шквал критики з боку різних груп інтересів. Американська гільдія сценаристів закликала заблокувати злиття, заявивши, що подальша консолідація кіно та телесекторів призведе до скорочення робочих місць, погіршення умов праці та зменшення обсягу і різноманітності контенту. Гільдія режисерів сподівається зустрітися з Netflix, щоб обговорити свої занепокоєння. Гільдія продюсерів підкреслює, що Netflix має довести, що захищатиме права співробітників і кінопрокат. До речі, вже скоро новий рік, тому саме час приєднатися до ще однієї впливової гільдії – гільдії інвесторів. У нас стартувала новорічна акція. Щотижня ми відкриваємо три нові пропозиції, ексклюзивні знижки, пакетні набори та бонуси, які зазвичай немає в стандартних тарифах. Плюс тарифи ПРО за ціною стандарту. Це реальна рідкість. Наприклад, цього тижня доступна така пропозиція: тариф ПРО за ціною стандарт на курс інвестицій в землю. Переходьте за лінком під відео, щоб дізнатись більше та встигнути забрати свою тижневу пропозицію. Найгучнішим критиком стала асоціація Cinema United, яка представляє понад 30 тисяч кінотеатрів у США та ще 26 тисяч по всьому світу. Там вважають, що злиття несе безпрецедентну загрозу для індустрії кінотеатрів. Netflix історично зберігає більшість свого контенту на онлайн-платформі, обмежуючи прокат в кінотеатрах. Warner, навпаки, завжди була студією, орієнтованою на широкий прокат. Цього разу саме Warner зібрали більше глядачів в кінотеатрах, ніж будь-яка інша студія цього року, так? Хоча, бачите, від поглинання це ніяк не зберегло. Ми бачимо, що офлайн бізнес, тут ми навіть можемо зробити висновки загалом по сектору, офлайн такі покази програють стрімінговим. От і все. Люди ходять в кінотеатри як більше на свято, а це серйозна інфраструктура, дивляться там кіно, ну, раз на місяць в кращому разі, а то раз на квартал. А в стрімінги вони підписку мають щомісяця, сплачують і регулярно, навіть можуть не ходити, а сплачують. Це все робить стрімінгові платформи більш сильніші. І стрімінговий бізнес як такий. Хто більш сильний на стрімінговому бізнесі, той і сильний загалом там на ринку. Це теж певна правда. Ну, Netflix треба пообіцяти, що у випадку купівлі Warnerів кінотеатри не постраждають. Це теж такий цікавий момент. Хоча, з іншої сторони, є пропозиція, є гроші, і все. Які питання. Політики теж висловили занепокоєння. Сенаторка-демократка Елізабет Уоррен написала, що будь-яке злиття створить одного величезного медіагіганта, який контролюватиме майже половину ринку. Це може змусити споживачів платити більше та обмежить вибір того, що і як вони дивляться. Вона закликала Міністерство юстиції США справедливо застосувати антимонопольне законодавство.
Чи це що, удар в спину, чи що від демократів Netflix? Ну, не знаю. Наступні тижні загалом показують, чи переможе Paramount тим, що зможе використати свої важелі впливу і переконати акціонерів відмовитися від угоди з Netflix та прийняти їхню пропозицію. Якщо акціонери проголосують за Paramount, це запустить новий раунд регуляторних перевірок. Якщо залишиться Netflix, Міністерство юстиції США вже почало вивчати, як це злиття зміцнить домінування компанії в медіаіндустрії. Ну, хоча повної монополії тут нема, не знаю, яке вони законодавство використають. За даними того ж Wall Street Journal, деякі співробітники відомства вважають, що об'єднання Netflix і HBO Max може порушити антимонопольне законодавство через їхні масштаби. Відповіді на ці питання визначать майбутнє всієї індустрії розваг на наступні десятиліття. Чи стане це кінцем того Голлівуду, який ми знаємо, наприклад, теж визначить. Чи отримає один гігант небачену раніше владу над тим, що ми дивимося? І найголовніше, наскільки далеко готовий зайти Трамп, щоб допомогти своїм близьким союзникам у цій битві за контроль над медіа Америки. Чи взагалі допоможе, дорогі глядачі, чи допоможе Трампу цей контроль? Як бачимо, вони всирають вибори, дай дорогу місцеві, то там на всіх парах рухаються до всирання і втрати палат представників. От. Так що побажаємо їм всім удачі. Нехай переможе демократія, свобода. Особисто моя думка. Ну, шкода, що HBO продається. Не розумію, чому так. Ну, нема в мене відповіді на це питання. Але видно, що крупні акціонери хочуть продатися за кращі суми. Не знаю. Шкода, що ці всі поглинання, то Disney викупить, то 21 століття Fox, то цей. Уходить старий світ. Ні, ну вони як компанії підрозділи будуть існувати, але це вже трошки другое, знаєте. Така, знаєте, якась іде монополізація на всіх ринках. Такий період. Період на корпорації, які... Ну, насправді так не вважаю. Корпорації серйозно під регуляторним впливом знаходяться, так що дуже сильно вони там не розійдуться. Але, да, щось такі, якась там тяга до монополізації на, зокрема, американському ринку в певних секторах йде. І з іншої сторони, є дуже багато там і Apple, і Amazon, і інші теж намагаються робити серіали, формувати свої стрімінгові платформи, і не тільки там є ряд. От. Можливо, монополізація призведе до, ну, така напівмонополізація призведе до певного цементування одних і включення креативності інших. Так теж буває в вільному ринку. Будемо дивитися, хто переможе. Всім всього найкращого. До побачення.